Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Все ж таки плюс із угоди про мінерали є й дуже великий. США потрібен літій, він у нас є. Незважаючи на зміну риторики, Трамп може вести війська як миротворців, аби тримати літій під контролем США, і це буде гарантія миру. Миротворців може очолити в тому числі ЗАЛУЖНИЙ. Наразі Макрон відвідає Польщу, щоб обговорити спільну миротворчу місію в Україні, пише Реч Посполіта. Вона мала б зберегти суверенітет України в рамках можливої угоди Трампа і Путіна. Про це повідомило польське видання Реч Посполіта. Зазначається, що завдяки її військовому потенціалу та географічному положенню участь Польщі в миротворчій місії має вирішальне значення. Після зустрічі з президентом України Зеленським в Парижі переможець виборів США Трамп заявив, що може зменшити допомогу нашій державі після інавгурації, однак Україна може зіграти на прагматизмі, який властивий наступному президенту США. Переконати Трампа в необхідності продовжувати допомагати Україні можна, використавши простий контраргумент. Який саме в інтерв'ю обоз точка ю а розповів екс-міністр закордонних справ України Володимир Огризко. Після зустрічі у Парижі з Зеленським і президентом Франції Еммануелем Макроном Трамп дав велике інтерв'ю. У ньому він, зокрема, дав зрозуміти, що після його приходу до Білого дому американська допомога Україні може бути зменшена, однак Україна може зіграти на властивому Трампу прагматизмі і висунути контраргумент проти зменшення допомоги. Ми замовляємо на американських заводах для себе те обладнання, яке нам вкрай необхідне. Гроші ще тут не з американського бюджету, а з російських заморожених мільярдів на Заході. Чи вам США це вигідно? Очевидно, що так. Чому ви тоді від цього відмовляєтесь? Тобто тут не треба довго, як кажуть, писати різні концепції. Треба просто переводити діалог в дуже прагматичну площину. Трамп прагматик, він хоче заробляти, так давайте дамо Трампу можливість заробити на російських грошах, але з користю для України. Це подвійна перемога, переконаний Огризко. Також він прокоментував другу заяву Трампа, цього разу щодо НАТО. Новообраний американський президент повторив раніше озвучену тезу, що США можуть вийти з Північно-Атлантичного альянсу, якщо інші члени блоку не збільшать видатки на оборону до необхідного рівня. Попри аргумент Трампа, що Європа потребує НАТО куди більше, ніж США, реалізувати погрозу у нового президента навряд чи вийде, вважає Огризко. Не вийде Трамп з НАТО, тому що для цього потрібно, щоб американський парламент, тобто Конгрес, Палата представників і Сенат за це проголосували. Ніколи в житті, тут треба чесно сказати, цього не відбудеться, тому що там є достатньо багато тверезо мислячих людей, які розуміють, що таке НАТО для тих же Сполучених Штатів. Це інструмент, яким можна користуватися, яким треба користуватись. Інша справа, що останні там пару десять років Обама і вся ця кампанія боялася власної тіні, але це зовсім не означає, що так воно має бути завжди, наголосив дипломат. При цьому Огризко почасти поділяє аргументи Трампа, якими він підкріплює погрози щодо виходу з НАТО.
Я думаю, що ми не можемо собі уявити такі речі, що НАТО кудись поховається та не буде функціонувати, але певні країни повинні відповідати тим критеріям, під якими вони підписалися, бо інакше виходить несправедливість. Трамп в цьому плані до певної міри правий. Я вас захищаю, так ви, будь ласка, за це платіть. А то виходить так, що я вас і захищаю, і за це ж плачу, що вже нечесно, наголосив екс-міністр закордонних справ України. В той же час забезпечення чесного і справедливого миру також відповідає інтересам Америки, вважають в М З С України. Підтримка Києва є вигідною інвестицією в безпеку. Президент Зеленський усвідомлює, що нова адміністрація Трампа найімовірніше займе більш прагматичний підхід до війни. Про це пише видання «Політіко». План перемоги, який публічно представляв глава української держави, спрямований на те, щоб довести США іншим партнерам, що допомагати Києву – це не благодійність а вулиця з двостороннім рухом, заявив представник М З С України Георгій Тихий. Видання пише, що перші три пункти так званого плану перемоги включають запрошення України до НАТО, збільшення кількості зброї, скасування обмеження її використання в Росії. Два останніх пункти стосуються того, що Україна пропонує натомість: використання своїх природних ресурсів, своїх загартованих в боях військ для забезпечення безпеки Європи після війни. Раніше Тихий заявляв, що забезпечення чесного і справедливого миру для Києва також відповідає найкращим інтересам Америки, оскільки ця війна набагато масштабніша і виходить за межі України. Підтримка України – це не благодійність, це дуже вигідна інвестиція в безпеку для наших партнерів, зауважив представник зовнішньополітичного відомства. Нагадаємо, раніше газета Wall Street Journal опублікувала деталі мирного плану Трампа для України, де йшлось про відмову від НАТО і заморожування фронту. Один з варіантів мирного врегулювання конфлікту також передбачає ембарго на постачання Україні зброї доти, доки Київ не погодиться на переговори з Москвою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.